Українська література, одинадцятий клас, література письменників-емігрантів, Празька школа, Євген Маланюк, уривок з поеми. Еміграція – це виїзд людей, емігрантів із своєї батьківщини до іншої країни для постійного або тривалого проживання. Діаспора – це частина народу або етнічної спільноти, яка проживає за межами батьківщини, зберігаючи при цьому спільні генетичні, культурні, мовні та духовні зв'язки з нею. Термін «діаспора» походить від грецького слова, що означає розсіяння. Еміграція українців за кордон. Українська діаспора відрізняється від діаспор інших народів тим, що вона не мала повнокровних зв'язків із батьківщиною. Українська діаспора існувала не лише в географічній, а й в культурній і навіть родинній ізоляції від рідного краю. Адже радянська влада змальовувала образ діаспори як ворожої сили, яка бажає лиха українському народові. Перша хвиля імміграції. Існують багато хвиль еміграції, і тисяча вісімсот шістдесят перший рік вважається роком початку масової еміграції українців, яка тривала до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто до початку Першої світової війни, і привела за океан понад сто вісімдесят тисяч українців. Переважну більшість становили вихідці з Галичини, Буковини та Закарпаття, земель, що входили до складу Австро-Угорської імперії. До Канади до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року виїхали сто сімдесят тисяч українців, Бразилії – сорок тисяч, Аргентини – десять тисяч. Першу хвилю еміграції називають трудовою еміграцією. Друга хвиля української еміграції, міжвоєнний період двадцяті-тридцяті роки, була спричинена політичними, соціальними та економічними чинниками, включаючи незгоду з радянською владою, насильницьку колективізацію, переслідування інтелігенції. Найяскравішою рисою міжвоєнного періоду була поява нового типу українського переселенця – політичного емігранта. І тому другу хвилю еміграції називають ще політичною еміграцією. Поразка визвольних змагань У Ен Ер та ЗУНР змусила емігрувати велику частину політично активного українського населення. Значна частина емігрантів зі Східної України ринула на захід у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли армія У Ен Ер відступила до Польщі. Польща перестала бути гостинним притулком для емігрантів тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли польський уряд відмовився від підтримки Петлюри. Після цього деякі емігранти залишилися в Польщі або на окупованій Польщею Волині. Більшість, однак, переїхала до Чехословаччини.
Найбільш прихильно до вигнанців з України поставилася Чехословаччина на чолі з президентом Томашем Масариком. Міста Подєбради та Прага стали потужними культурними, освітніми, політичними центрами українського життя. Українська господарська академія, Українська вища висока технічна школа в Подебрадах, заснована тисяча дев'ятсот двадцять другого року Українським громадським комітетом у Празі. Ця Українська господарська академія була, функціонувала за гроші Чехословаччини. Упродовж перших десяти років Українська господарська академія мала сто вісімнадцять педагогів, дев'яносто два з них були українці, найбільше в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році дев'яносто шість українців і двадцять шість чехів. Ось фото ректорату Української господарської академії. Український вищий педагогічний інститут відкрито тисяча дев'ятсот двадцять третього року заходами Українського громадського комітету за фінансової допомоги уряду Чехословацької Республіки як дворічну школу учителів для нижчих шкіл та позашкільної освіти. Ось перед нами фото посвідчення українського студента Українського інституту імені Михайла Драгоманова в Празі. Юрій Шерех, український літературний критик, який теж був емігрантом, писав: «Ми опинилися на чужині, програли, не гравши політичні ставки. Якщо не могло бути батьківщини на географічній мапі, ми могли збудувати батьківщину в наших душах. Літературні, мистецькі твори, що постануть з нашого об'єднання, будитимуть душі свої і чужі. Поновна будова України почнеться з таких творів». Улас Самчук, відомий український письменник-емігрант, говорив про роль літератури в еміграції. Наша література зробила багато для відродження свого народу, але перед нею ще багато дечого, що ще треба буде зробити. Ми різні за формою, але однакові в намірах. Так, ми не емігранти, а народ у поході. Празька школа – це умовна назва групи українських письменників-емігрантів двадцятих-тридцятих років, які після поразки визвольних змагань опинилися в Чехословаччині. Це переважно була Прага або Подєбради, і створили потужний культурний осередок. Термін «Празька школа» був введений українським еміграційним критиком Володимиром Державиним після Другої світової війни, коли самої Празької школи вже не існувало. Євген Маланюк взагалі заперечував існування Празької групи.
У літературознавстві немає одностайної думки щодо персонального складу групи. Тобто це не була група, об'єднана організаційно, як, наприклад, Вапліте, Гарт чи інші групи в Україні, яка б мала свій статут чи якусь чітку ідеологічну та естетичну платформу. Чимало представників організації жило не тільки в Празі, а й в Варшаві, Львові та інших містах Європи. Наприклад, Наталія Лівицька-Холодна проживала цей час у Празі, Юрій Липа проживав у Варшаві, Леонід Мосенс в Подебрадах, Юрій Клен у Німеччині, Галина Мазуренко в Празі. Дмитро Донцов – ідеолог українського націоналізму. Він редагував «Вісник», це ключове видання, де друкувалися пражани. Донцов вимагав від митців створення нового типу українця, вольового, войовничого, безкомпромісного. Але не всі погоджувалися з його ідеями. Наприклад, Євген Маланюк критикував надмірний радикалізм Дмитра Донцова. Що об'єднує митців Празької школи? Перш за все, це ностальгія за Україною, це історичне осмислення минулого України, це історіософічна тема і також, звичайно, ідея утвердження державності України. Ось маленька поезія Олекси Стефановича «Молитва». О, ти, що тамо, де Почаїв, під небом ставши голубим, далеко в простори засяяв золотоглавієм своїм. О, найсвятішая, єдина, до стіп схиляюся твоїх. Так звучала молитва Олекси Стефановича до Києва та до України. Олег Ольжич – це син Олександра Олеся, справжнє прізвище Олега Ольжича – Олег Кандиба. Це поет, археолог і політичний діяч. У неповні двадцять три роки він захистив докторську дисертацію в Карловому університеті у Празі за темою «Неолітична розписна кераміка Галичини». Гестапо заарештувало Олега Ольжича двадцять п'ятого травня сорок четвертого року на квартирі у Львові. Його відправили в концтабір Заксенхаузен і жорстоко катували протягом двох тижнів. Помер в ніч на десяте червня від тортур на черговому допиті. Олена Теліга. У липні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Олені з мамою вдається виїхати з України і оселитися в Подебрадах у Чехословаччині, де на той час її батько Іван Шовгенів вже був ректором Української господарської академії. Олена Теліга родом з-під Москви.
І саме в Празі вона з особливим запалом продовжує вивчати українську мову, беручи уроки в бандуриста з Кубані Михайла Теліги, який потім стане її чоловіком і разом піде на розстріл з нею, хоча міг бути врятований. Коли Друга світова війна добралася і до Києва, Олена Теліга разом із Уласом Самчуком вирушає до України. Вона очолила спілку українських письменників у Києві, також редколегію літературного додатку під назвою «Літаври» до газети «Українське слово», яка видавалася у Житомирі, і переїхала до Києва. другого грудня німці арештували редакцію «Українського слова» і двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Олену німці розстріляли в Бабиному Яру. Оксана Лятуринська, родом з Волині, навчалася теж в Карловому університеті на філософському факультеті. Окрім того, в студіях пластичного мистецтва та Чеській високій художньо-промисловій школі. Як скульпторка брала участь у різноманітних виставках, які проходили в найбільших європейських містах. Оксана Лятуринська поруч з Олегом Ольжичем – це, може, те найцінніше, що в ділянці найновішої поезії породила наша еміграція як така. Так писав про Оксану Лятуринську Євген Маланюк. Юрій Липа, син письменника Івана Липи. Юрій Липа – письменник, публіцист, лікар, історіософ, громадський діяч, учасник національно-визвольної боротьби сімнадцятого-двадцятих років. двадцятого року емігрував до Польщі, закінчив медичний факультет Познанського університету. сорок третього року повернувся до Галичини, працював лікарем у Яворові і навколишніх селах, розстріляний ен ка ве де у селі Бунів Львівської області, де і похований. Будучина у Бога, в тебе тільки труд, виснажний, безустанний і відданий. Це може бути життєвим кредо Юрія Липи. Євген Маланюк, імператор залізних строф. Так називали українського письменника та сотника У Ен Ер Євгена Маланюка. Євген Маланюк вийшов із давнього українського козацького роду з Херсонщини. Він був сотником армії Української Народної Республіки, а потім інтернованим у польських таборах і врешті дістався до Чехословаччини. З сорок п'ятого року Євген Маланюк опинився в Західній Німеччині, втікаючи від наступу радянської армії, а сорок дев'ятого року переїхав до Сполучених Штатів Америки.
У Подєбрадах, в Українській господарській академії Маланюк був у конфлікті з усією професурою. Маланюк вважав, що українські викладачі мічені поразкою українських визвольних змагань і несуть енергію поразки на собі. Ми не належимо до тих земляків, писав про себе Євген Маланюк, що носять готовий рецепт рятування батьківщини в кишені власної камізельки. Ми не вміємо пророкувати майбутнє та істерично декламувати про неньку серденьку чи шелестіти паперовими шабельками. Але ми добре знаємо, чого може доконати одуховлена людська енергія, чого може осягнути творча праця і яку вартість має конструктивна, структуральна, національна особистість. Олена Гусейнова писала так про Євгена Маланюка. Кожна нація живе національним міфом. Якби всі національні історії ввести в комп'ютер, він би збожеволів, тому що все суперечить одне одному. Світ не такий, яким він є довкола нас. Світ такий, як ми його бачимо або хочемо побачити. І Євген Маланюк вважав, що потрібно дати сильний героїчний міф. Тобто Олена Гусейнова пише про те, що кожна нація має мати свій сильний героїчний національний міф. І це є підвалина будь-якого національного розвитку. Уривок з поеми. Епіграф Верхаєрена «Я син цієї породи» або «Я син цієї раси». Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні богоданно рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана, тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці. Чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, і чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти.
Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький бух, і не раз червона я синюха, а я там весен, вербний пух, і дух землі з дитинства нюхав». Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, і серце кров'ю крикнув Гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник, народ мій в гураган подій жбурне тобою ще, невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько. Маланюк – історіософ, йому належать концептуально важливі праці історії української культури. Історіософія – це релігійно-філософські, філософсько-містичні уявлення про історичний процес, тобто це спроба пояснення сенсу, логіки історичних подій. В основі твору завжди лежить якась історична подія, і автор аналізує історичну подію зі своєї точки зору. На яких історичних подіях зосередився Євген Маланюк в поезії? Ось, наприклад, уривочки. «Рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана». Хмельниччина. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, і чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Це епоха Мазепи, епоха Гетьманщини. Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли свячений ніж. Залізняка майбутні діти. Батуринський огонь – це батуринська трагедія, яка відбулася в часи Полтавської битви, і Залізняка майбутні діти тут згадується, безперечно, Коліївщина. Гайдамацьке, останнє гайдамацьке повстання. Символічні образи поезії. Поезія насичена символами, і ми спробуємо розібрати деякі з них. На початку твору автор пише про себе: «Я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну». Отже, образ державної волі. Крізь дні буденні богоданно рокоче запорозька кров.
Запорозька кров – символ жертвеності. Вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти, образ свяченого ножа, так само, як в Тараса Шевченка в «Гайдамаках». Коли ж в батуринськім огні держава рухнула, батуринський огонь як символ трагедії. У чому особливість епітетів? Воля державна, запорозька кров, свячений ніж і батуринський огонь. Твір якого письменника нагадують рядки «Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер. І рідним був одразу клич «Вставайте, кайдани, порвіте». Алюзія – це художньо-стилістичний прийом, натяк, це відсилання до певного літературного твору, історичної події. І, звичайно, ми бачимо алюзію на Шевченків заповіт «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». З якою метою, на твою думку, Євген Маланюк тут вдається до алюзії? Ще один уривок. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник, народ мій, в ураган подій жбурне тобою ще невірний. Іван Франко на початку поеми «Мойсей» звертається до українського народу. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий. Чи погоджується Євген Маланюк з Іваном Франком? Поет намагався пробудити в читача психологію переможця. Хай згинуло, в кінці пише він, хай загуло, вони лишилися як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник, народ мій в ураган подій жбурне тобою ще невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковсько. Чи в поезії Євгена Маланюка є елементи політичної сатири? І наостанок, як все-таки ти розумієш епіграф твору? Чому Євген Маланюк до своєї поезії «Уривок з поеми» взяв епіграф Еміля Верхайрена «Я син цієї породи, я син цієї раси»?